Друзі, всім привіт! Не заплановане відео. Стою зараз спиною до контейнера. Скажу, чому не заплановане, тому що вчора я повертався з попереднього контейнера. Не знаю, звичайно, коли ви його побачите, але я купив там контейнера, забирав речі. Вчора приїхав ввечері додому, зайшов на сайт з контейнерами подивитися, що нового. І побачив пропозицію контейнер за $0. І я на неї погодився перший раз, ніколи такого не було. Ну, були, звичайно, раніше пропозиції, але в тих контейнерах нічого цікавого я не бачив. А зараз на рахунок 3 я розвернусь і ви побачите, що я отримав за $0. Давайте 1, 2, 3. Оба. Дивіться, друзі, це за $0. Все, що ми тут знайдемо, нам буде все рахуватися в плюс. Дуже погана якість фотографій була, я вам прикріплю, можливо, зніму вам таке відео коротеньке, як виглядало це на сайті. Що я тут побачив? Побачив отаку машинку на управлінні. Стульчики, ну і трошки коробочок. Бо зазвичай в контейнерах за $0 зазвичай стоїть дві коробочки, відкриті, пусті і все, більше там нічого нема. Тому люди за них не борються. Чому за цей контейнер люди не боролися, я не знаю. Чому тут не поставили. Можливо, через якість фотографій, а можливо, нічого цікавого тут не побачили. Ну, за $0 немає що жалітися, друзі, правда? Давайте будемо починати. Зразу надів рукавички, друзі, тому що смердить мишами, а що не є хорошим знаком. Не надіюся, друзі, я знайти щось супер вау. Але хоч щось, надіюся, знайдемо. Цікаве. Так, бейсбольні карточки. Ну, точніше, одна. О, десь я бачив, ще на підлозі лежала. Бачите, швидко, швидко просуваємось, бо нічого немає, все пусте. Ну, стульчики, дивіться, хороші. Вон є 1, 2, 3. Ну, є четвертий. Ну, здається, п'ятий. Чи це не стульчик там? О, дивіться, ще одна карточка. Але бачите, миші її погризли. О, дивіться, друзі, бенгальські вогні американські. Давайте подивимось, що в нас тут. А тут в нас це що до комп'ютера? CD-ROM драйвер. Так, друзі, дивіться, ціни в районі $10 за отаку штучку. Вже йдемо в плюс, зразу виходимо в плюс. Дивіться, іграшки новорічні, але ну поганий стан дуже. Що посипалось? Так, давайте на цю сторону перейдемо. Що тут? Тут у нас теж щось, ялинки якісь, щось таке. Так, ножичок. Відкрити. Тут у нас до лампи. Вверх. Фух. Тут у нас, напевне, що ялинка. Бачите, тут люди собі обідали, робили трапезу. Ну, тут у нас так, вінок.
Так, це що таке? Колонка. До музичної системи. Ну, поки що систему ми ще не знайшли. Давайте ліземо далі дивитися, що нам дісталося за 0 доларів. Так, це для ліжка. Давайте отак тут де пусто. Якісь картини. Щось для кухні. Ну, не густо, друзі, дивіться. Вон ще одна карточка є. Якщо би знайшли коробку з карточками, було би приємно. Поки що давайте сюди. Ну, от є машинка. Невідомо, чи є до неї акумулятор і зарядка. І пульт управління. Бустери в машину. Ну, вони недорогі. А ні, це типу автокрісла, трансформера. Велосипеди два. По 5 доларів, по 10, може підуть. Тримач для ялинки, теж недорого. І то тільки при умові, якщо ми зараз його зможемо продати. Ну, бачите, друзі, зрозуміло тепер, чому за цей контейнер ніхто не бився. Тут у нас якась постіль. Що це таке велике? Якась колоночка. Сабвуфер. Так. Зараз ми подивимося, скільки він коштує. Ну, я думаю, 100 доларів коштує. О, дивіться, друзі, сабвуфер такий коштує 150 доларів плюс 77 доларів доставка. Ну, можна 100 доларів його оцінити. Що вже приємно, враховуючи те, що нам контейнер достався, друзі, за скільки? Правильно, безкоштовно. Так, нагорода, це для моєї бабці, дивіться. Такий хрест церковний. Я її відправлю. О, дивіться, фігурки. Але бачите, ця побита. Можливо, щось теж коштують, бо є фігурки дорогі, там по 20, по 30 доларів. Давайте подивимось. Ну, дивіться, отака фігурка Oakland Athletics. От є схожа за 40 доларів. А продана вона була за 5,50. Ну, дивіться, це теж Oakland Athletics. Ну, потрібно буде перевірити. І це теж бейсбольна. Ви бачите, тут не написано, яка команда. Тому фігурки можемо ще в 50 доларів теж оцінити. Ну і зараз машинку ми подивимося, скільки коштує така машина. Стульчики, я думаю, недорогі. А от машинка може на 100 доларів теж потягнути. Так, друзі, подивився я ціну на машинку. Якщо буде батарея, якщо буде пульт управління і зарядка, за 100 доларів вона би точно пішла. От, друзі, дивіться, знайшов ще отаку джерсі. Minnesota Timberwolves, баскетбольна команда.
І Райан Гарнет у нас тут написаний, його маєчка. Ну, доларів 30-20, я думаю, буде коштувати. Тому, друзі, ось такий у нас вийшов контейнер. Безкоштовний, спонтанний. Ніхто не очікував, я, що буде ще один контейнер, але хто може відмовитися, друзі, від контейнера за 0 доларів? Ніхто. Тому так, друзі, зараз будемо грузити це все в машину, перевозити додому. І сумарний прибуток можна порахувати десь в районі 300 доларів з цього контейнера, що є дуже добре. Зараз вам ще один контейнер покажу, бо дуже швиденьке відео буде. Покажу вам зараз контейнер, як ми купували під замовлення контейнер. Буде такий випуск, друзі, нестандартних контейнерів. Контейнер за 0 доларів і контейнер на замовлення. Шукали ми там дещо, але зараз побачите, що ми там знайшли. Тому, друзі, не перемикайтеся і дивіться другий контейнер. Друзі, хочу вам показати, хто тут живе. Дивіться, ящерочка. Ой, бачите, маленька. Малесенька, малесенька. Мишок немає, є тільки ящерочка. Ну, якось би нам прикрити двері. Але бачите, вона там залізла під гаражні ворота і там сидить, тому не будемо закривати, щоб її не травмувати. Трошки залишилось ще на один раз. Зараз я поїду, завезу додому. Повернулися, і ми це все заберемо. Хух. Хороша погодка у нас. Дивіться, сонечко. Так трошки прохолодно, але нормально. Такі контейнери у нас. Я зараз в другому штаті, тут ніколи на цих контейнерах ще не був. Відкриваю для себе нові місця. Якісь люди подорожують десь. Франція, Іспанія, Італія, а я по контейнерах їжджу, собі тільки галочки ставлю на мапі, в яких контейнерах я вже був. Тому так, добре, зараз їду додому, розгружаюсь і повертаюся сюди. Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас черговий юніт. Купили ми його за 70 доларів. Чого ми його купили? Тому що під замовлення. От бачите, там є коробка з диваном. І нам наші друзі попросили, щоб ми їм такий диван знайшли. І ми диван знайшли. І зараз ми подивимося, чи є там диван, чи нема. А дивана тут, друзі, бачите, немає. Погана новина. Тому що ради цього дивану ми це все і купляли. Ну, давайте тоді будемо дивитися, що в нас є в коробочках. Так, друзі, дивіться, перша знахідка цікава, це такий шолом. Як ви думаєте, був він на місяці чи не був? Я думаю, що в космос його точно не запускали. Оп, у нас, як завжди, коробки з айфонів нам попадаються, але Мало шансів, що тут щось є. Ну тут. А ні, дивіться, є, навушники є. Окей. Ну вже не пуста коробочка в нас. О, це хороша палатка, це The North Face. Треба глянути, може хороших грошей коштувати. О, дивіться, тут вся інформація є по телефону, але самого телефона, на жаль, немає. Ну, можливо, десь в наступних коробочках нам він попадеться. Давайте подивимося далі. Так, друзі, дивіться, я подивився цю палатку, яка є ціна. Це TNF Pavona 4. І дивіться, ціна приємна, $200. Мінімальна. Можна рахувати, що ми вже контейнер відбили з вами. Так, друзі, дивіться, я відкрив кошельок і знайшов тут гроші. Але що це за гроші? Невідомо. Давайте подивимося. Це у нас якісь арабські купюри. Невідомо, що це за гроші. Ну, це точно не долари.
Точно не долари. Брахми.
Ну, це якась Монголія, щось таке, якісь гори, буйволи. Непал. Поїдемо на Еверест і будемо втратити ці гроші там. Да, бачите, це Непал. Ну, я вдома переведу їхній номінал в долари, я вам прикріплю. Дивіться, що ми знайшли. Такий чехол Sony для фотоапарата. А в чехлі Sony у нас ховається фотоапарат Samsung NX 3000. І от дивіться, палатку я виставив, положив її на таку от фотозону. Виставив я її за $250. Тут цінник у оригінальному 300, але зараз вони коштують десь в районі 350-400. Тому побачимо, як швидко нам вдасться її продати. Подобається мені такий фон, така травичка класна. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, я вже приїхав додому. Поки я їхав, ви дивилися, як ми купували контейнер під замовлення нашим друзям. Хотіли вони диванчик, але, на жаль, нічого ми там не знайшли. То цей контейнер ми купили за свої гроші. І якби там був диван, ми б його зразу вигідно продали. Але палатка і фотоапарат, я думаю, теж непогано, враховуючи те, що фотоапарат ми вже продали. А я повернувся додому, друзі, зараз виберемо переможця конкурсу. Зробимо донат. І новий розіграш теж 1000 гривень за рандомний коментар. Всі ті самі умови. От, подивіться, друзі, яке крісло, блін, круте, здорове. Великий розмір, поставимо там все перед будинком. А тут вже речі з... Ну, не всі. Це з цього контейнера за $0, а є ще тут речі, меблі з контейнера на наступний тиждень, який будете дивитись. Дивіться, з того контейнера свята вода. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, що ми там цікавого знайшли. Бо були доволі цікаві знахідки. Фух, а я зараз буду вам монтувати відео.
щоб ви завтра дивилися. Не знаю, друзі, чи встигну зв'язатися з переможцем розіграша, тому що у нас вже, дивіться, третя година. Зараз я швиденько переможця я виберу, але не знаю, чи відправлю йому сьогодні кошти. Якщо він мені відповість, то відправлю. І на монтажі добавлю скріншот, що я кошти відправив. Дуже багато коментарів, друзі, ви написали під попереднім відео. Я вибачаюся, не мав часу відповісти, прочитав дуже хороші коментарі, але не відповів, тому що дуже багато було роботи з тими контейнерами, сміття вивозив, виставляв товар. Не було трошки часу, але дуже, дуже мені приємно. Я прочитав багато коментарів. Тому так, дякую вам тоді за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приймайте участь у розіграші і до нових зустрічей. Нехай щастить!